Вітаю, друзі! Сьогодні дванадцяте травня дві тисячі двадцять четвертого року, і я все-таки вирішив записати коротке відео про новий наступ росіян на Харків, який, як відомо, розпочався десятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. З передісторії, ну, зазвичай ви бачите, я на своєму каналі взагалі не ко-, не коментую військові справи, і тут я теж не буду цього робити. Я торкнуся інших питань, які мене схвилювали в цій ситуації, тому що фактично вони свідчать про те, що влада не зробила висновків з кінця дві тисячі двадцять першого, початку дві тисячі двадцять другого року досі, досі. Зокрема, і щодо Харкова. Отже, трохи передісторії. Вже кілька тижнів перед цим новим наступом росіян в Харкові циркулювали чутки, які все більш-більш наростали. Тобто, що росіяни готують масштабний наступ, це створювалося, можливо, це свідомо поширювалася така інформація, можливо, це такими ждунами чи кимось, не знаю. Але факт той, що серед харків'ян такі чутки ходили, вони циркулювали, і людей це хвилювало. Ну, зокрема, і зі мною розмовляло кілька людей про те, що, мовляв, що чекати, як готувати, до чого готуватися, що буде, чогось росіяни підуть і так далі. Я пояснював, що я спокійно ставлюся до можливості нового наступу Російської Федерації на Харків, тому що е, в української влади був час підготуватися і, відповідно, однозначно, що того, тієї ситуації, яка була двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, вже не станеться. Відповідно, харків'яни зможуть визначитися зі своїми життєвими стратегіями спокійно і завчасно, у разі, якщо загроза справді для міста стане реальною. Потім командування Збройних сил України теж повідомило про те, що, мовляв, формується угруповання на північно-західному, північному кордоні біля Харкова, біля Сум, чисельністю до, називали цифри від тридцяти п'яти тисяч до п'ятдесяти тисяч військовослужбовців, накопичується техніка, і що, мовляв, з такою кількістю особового складу і техніки росіяни не спроможні на стратегічну операцію по захопленню Харкова, тому що для цього потрібно значно більше військ. На цьому етапі виникає логічне і закономірне запитання. Якщо наше командування бачило накопичення цього угруповання військ, чому воно на випередження не спрацювало і не почало працювати по цьому угрупованню на території Російської Федерації? Тому що це законна військова ціль для України. Тобто повторилася та сама помилка, я вважаю, військового командування, яке було е- Ну, на двадцять четверте ми не можемо сказати так, але фактично після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року військове командування не зробило висновків і на випередження не спрацювало для того, щоб зруйнувати плани ворога ще на його території. Я впевнений, що можливості в нас і військові, і там Б П Л А, вони були. Якщо би було бажання, то це можна було би зробити. Тобто командування спокійно, і там військово-політичне командування, і військове командування спокійно спостерігали накопичення цих військ. Тобто це перша така претензія до влади, що жодних висновків не робиться. Друге, це те, що після початку спроби нового наступу десятого травня дві тисячі двадцять четвертого року українська влада провалила комунікативні стратегії з власним населенням. Тобто, взагалі, про події, які розвивалися вже впродовж шести-семи годин, харків'яни дізналися лише в обід наступного дня. І, відповідно, ворог скористався цим проміжком часу для того, щоб ширити паніку, там, не знаю, якісь чутки. Люди змушені були орієнтуватися на якісь там анонімні телеграм-канали, замість того, щоб було чітко вироблено інформаційну політику влади, попередити її, що відбувається, попередити людей, що відбувається, чітко відразу після того, як це сталося, сказати, яка загальна ситуація, тримати людей в курсі щодо того, як розвиваються події, і постійно перебувати на комунікативному зв'язку з людьми. В подальшому виявилося, що події розвивалися не зовсім так, як нам повідомляли органи влади, і врешті-решт через, можливо, добу навіть лише було визнано про те, що ми втратили там певні села, наші певні підрозділи відійшли з там певних позицій, і розпочалася евакуація людей. Знову нічого підготовлено фактично не було. Тобто знову влада спрацювала не на випередження, а на розгрібання, скажімо так, ситуації, яка вже склалася. І отже, ми можемо прийти до висновку про те, що до сумного висновку про те, що наступ на Харків десятого травня дві тисячі двадцять четвертого року показав, що українська влада нічого не навчилася після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Ні щодо того, як працювати на випередження із ситуацією для того, щоб полегшувати роботу Збройним силам України і полегшувати життя громадян, ні щодо комунікативних стратегій взаємодії з власним населенням, яке, до якого ставляться як до чогось, ну, там, другопланового до комунікації з ним. Щодо самого наступу росіян, ну, висловлюють різні стратегії. Можливо, наступ на Вовчанськ має на меті відрізати Як сьогодні висловили таку, таке припущення, наші підрозділи, які б'ються на Куп'янському напрямку, для цього росіяни підірвали кілька мостів, фактично ізолювали свої підрозділи, які йдуть через Вовчанськ. Тобто це не наступ фактично на Харків, хоча він ніби позиціонується на Харків. Крім того, росіяни одинадцятого, якщо не одинадцятого травня, на, в ніч на одинадцяте травня ракетою, не знаю повністю чи як, але вдарили по е, мосту через Печенізьке водосховище в Старому Салтові. Це теж, ймовірно, ускладнить логістичні якісь можливості наших Збройних сил. Але це вже питання командування Збройних сил. Я до цього ну, там, не буду це коментувати у жодний спосіб. Але є ще інший наступ, це на Липці, який є чітко на північ над Харковом. Там теж йдуть бої, і росіяни просунулися, як пишуть, десь в глибину на десять кілометрів на територію України. Тут виникає питання, де там ті наші фортифікаційні споруди, які, про які так трубив Зеленський, про які розповідали очільники обласної державної військової адміністрації в Харкові. Сподіваюся, що вони просто на більш якихось вигідних рубежах, і справді вони там є, а не засвоєні кошти, а в реальності їх там немає. Ми це насправді зараз і не дізнаємося, але, як бачимо, некомпетентність влади Зеленського та його Шапіто дає про себе знати навіть на третьому році війни. Ні спрогнозувати, ні комунікувати з населенням вона не навчилася. Слава Україні!